Сьогодні багато говорилось про те, на які поступки має піти Україна в обмін на мир. І найстрашніше для багатьох громадян України, для влади України, для офіційної ідеології, в цілому для культури, в цілому для країни є відчуження територій. Але є два варіанти. Я їх озвучував, ну, буквально останні три місяці. Може бути де юре і може бути де-факто. Де-факто – це той стан, який є на сьогодні. Станом на сьогодні, на жаль, в Україні, в Україні немає можливостей військовим шляхом повернути окуповані території, тимчасово окуповані території. Ні території, які на Сході, ні на півдні, ні в Криму. Ми можемо, маємо силу і можливість і навчені тримати оборону, але повернути ці території в умовах, коли Сполучені Штати Америки, ну, і при Байдені ми не могли. Давайте будемо відверто говорити про це. Але Дональд Трамп мінімально виділяє військову допомогу. Європа, крім балачок, нічого не робить. Кілька мільярдів у нас кинули, але що ті мільярди вирішують, коли Путін чотириста мільйонів доларів на день витрачає на оборону і на наступ. Тобто, ну, маю на увазі на оборону як Міністерство оборони. І тому в таких умовах Україна триматись довго, ну, може, напевно, але наступати точно ні. І ось деякі депутати почали спростовувати думку про те, що Україну можуть дотискати щодо визнання за Російською Федерацією деяких територій. Я повторюю, де юре і де-факто різні речі. Де-факто це те, що є на сьогодні. Де юре – це коли сідають і підписують відчуження територій. Ну, ми з вами розуміємо, що а, ні один політик в Україні, який хоче майбутнє в Україні, не візьме на себе відповідальності поставити а, підпис під таким документом. Ти за, назавжди війдеш в історію. Ніхто, ніхто потім не буде розбиратися, чому так сталося. Ніхто. Будуть просто знати, що, знати, що ось така людина з прізвищем отаким підписала відчуження територій. І відчужені території – це е, серйозно. Адже е, весь світ потім буде змушений визнати ці території за іншою державою. А, таке відбувалось інколи, але е, це без повороття назад. Для того, щоб повернути ситуацію в інший бік, ну, потрібна як мінімум ще війна і не одна. Хоча таке бувало. Відтак, я передбачав, що Україну дотиснуть на не де юре, а де-факто. Тобто ми на деякий час дозволимо, закриємо очі, змиримось з тим, що Російська Федерація контролює, ну, власне, це так і є, деяку частину України, відмовляємось від спроб військовим шляхом повернути назад ці території. Російська Федерація в обмін на це зупиняє бойові дії і зобов'язується не окупувати території далі і не обстрілювати наші міста. Деякі народні депутати е, почали спростовувати таку думку, адже ну, це занадто такі е, передбачення надто великі, і в західній пресі, власне, про це почали говорити, що Україну будуть змушувати де юре, е, вибачаюсь, де-факто визнавати за Російською Федерацією контроль. І ось народний депутат Гончаренко кілька разів виступав щодо того, що цього не буде. Сьогодні з'явилась така заява: Україна не визнає окуповані території російськими. Нардеп Гончаренко про умови мирного договору. Знову таки, коли чиновники, можновладці, депутати говорять «не визнає», ми не знаємо, що вони мають на увазі. Де юре чи де-факто? Де юре, звісно, не визнає. А де-факто? Наступні тези. Санкції Є С не буде знято, поки не буде остаточної впевненості, що Росія не почне нову війну. Такої впевненості не дасть ніхто. І санкції з Російської Федерації зніматись будуть. Ми це з вами чудово розуміємо. Почне їх знімати Сполучені Штати Америки. Далі а, можуть, Європа може знімати, може не знімати. Це от абсолютно нічого, ні на що впливати не буде. Просто Європа буде дорожче купувати енергоносії. Бо як тільки з Російської Федерації Штати знімлять санкції і відкриють Росії доступ до транзиту їхніх енергоносіїв через сторонні країни, через країни Азії, там, Західної Азії, це те, що ви називаєте Близьким Сходом, то ціни на енергоносії російські злетять до небес. І Європа змушена буде купувати, та ще й через санкції, ну просто за якісь космічні гроші. Або буде купувати в Сполучених Штатах Америки. Тому Сполученим Штатам Америки може бути і навіть вигідно, щоб Європа не знімала санкції з Російської Федерації. Далі, наступне. Україні найімовірніше публічно на рівні С Ш А буде відмовлено у вступі до НАТО. Ну так це і так відбувається. Ні, ніхто про вступ до НАТО нам і не говорив. Нам обіцяли тільки генсеки НАТО. Я з дві тисячі двадцять другого року пояснюю, що цього не буде. Поки що цього не буде в силу різних причин. Можливо, буде через п'ять років, через десять років, але не зараз, бо цьому є певні заборони.
Наступне. Україна матиме право вступу до Європейського Союзу. Мені вже начхати на Європейський Союз і на вступ до Європейського Союзу. Ми настільки довго б'ємося об ці стіни Європейського Союзу, наскільки багато домашніх завдань виконали, що держава, яка себе поважає, вже повинна просто сказати: все, це крайня точка, це останнє домашнє завдання. Більше ми ніяких домашніх завдань не виконуємо. Якщо ви нас не приймаєте, ми рухаємося своєю дорогою. І як вийде, так і вийде. Ні, то ні. Ринки збуту існують. Світ великий, Європа не така велика. Да, так, вона багата, але те, чим ми торгуємо, воно цікавить і Африку, і Азію, і е, країни Далекої Азії, і країни Латинської Америки, і саму, власне, Америку. Ми не торгуємо ніяким високотехнологічним продуктом. Ми торгуємо фактично збіжжям, ми торгуємо е, рудою, зерном, лісом і так далі. Тому цей товар завжди знайде свого покупця. Завжди. Наступне. Армія та військово-промисловий комплекс України не будуть обмежені. Ну, це фантазії е, нардепа Олексія Гончаренка. Я думаю, що вони будуть обмежені в силу причин, наслідків причин. Тому що коли ми побачимо ті а, обмеження, які накладаються на нас, власне, європейськими друзями, по кредитам, по всьому, то ми просто не зможемо втримувати таку велику армію, якщо немає бойових дій і немає допомоги ззовні. Тобто якісь процеси демобілізації доведеться проводити, якісь відкриті кордони доведеться робити. Тобто це доведеться робити. Наступне. Йде мова про європейські гарантії безпеки. Присутність військ на території України. Немає європейських гарантій безпеки для України. Їх не існує. Це знову обман самих себе. Ви знаєте, до цих пунктів я ще пропоную на рівні держави внести пункт скасування бронювання для чиновників всіх рівнів. В нашій країні має бути заброньована тільки одна людина – президент України. Все. Всі інші чиновники, всі інші депутати, всі абсолютно помічники депутатів, абсолютно всі, броні не повинні мати. Всі повинні усвідомлювати, що якщо а, війна розпочнеться, то всі будуть служити. Все. Чиновники будуть в першу чергу мобілізовані. От тоді чиновники будуть відповідально ставитись до того, що вони говорять. Чиновники будуть усвідомлювати, що ця ноша їх не мине. От тоді, можливо, можливо, ми побачимо більш свідомих людей у владі, які розуміють, що, де, кому вони говорять і які це наслідки може мати. На жаль, сьогодні ми маємо ось таку ситуацію. Вона складна, вона сумна.
Вона не та, яку ми собі намріяли в дві тисячі двадцять другому році, коли приїжджав Борис Джонсон, пам'ятаєте? В двадцять третьому році, коли нам тут розповідали про потужний контрнаступ, та так розповідали, що Російська Федерація знала всі плани всіх контрнаступів, всіх напрямів і підготувала е, ешеловану оборону. Я не знаю, там Служба безпеки, напевно, втомилася вишукувати тих, хто це все здавав. Ми бачили дві тисячі двадцять четвертий рік, коли ніхто, крім, напевно, мене, не говорив, що Трамп буде президентом. Я про це написав в дві тисячі двадцять другому році, п'ятого вересня, що Трамп буде президентом, не чіпайте його, не хейтіть його, бо буде горе. Ніхто не почув. Ніхто не почув. І що саме цікаве, що ті люди, які тоді мали зовсім іншу позицію, які тоді говорили зовсім інше, маючи, маючи на столах е, відповідні розвідувальні дані і за посадою своєю, вони мали бути більш е, розумними і зваженими. Ці ж люди сьогодні нам розповідають зовсім інші сценарії. Досить, досить. Казок уже було багато. Тепер потрібно мати тверезу голову і думати, що з цим робити. Зробити ми зможемо, але для цього зараз потрібно зберегти країну і вижити. Давайте будемо відвертими. Станом на сьогодні основне завдання – вижити. Все інше далі. І, можливо, все буде нормально. І територія повернеться. Але не зараз. От так сталося вже. Так вже сталося. Така історія. Така ситуація. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Телеграм є в описі цього каналу. І пам'ятайте, що справедливість, вона повертається. Але про неї не потрібно забувати. І в першу чергу справедливість повертається до тих, хто всередині справедливий, хто всередині чесний, хто не мародерить, хто не повертає на посади президентів людей, які там ніколи не повинні бути, хто не переголосовує за тих же самих людей у Верховну Раду, по п'ятнадцять разів вони там, хто пам'ятає всі висловлювання чиновників, хто пам'ятає, що обіцяли і що зробили, хто хоче, хто має прагнення побудувати сучасну державу, той побудує. А якщо ні, то називається вибачте. Що міг, я зробив. Підписуйтесь, поки не пізно.